Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні позаду нас багато інформації буде про автомобілі. Вмощуємося зручніше. Звичайно, хто ще, друзі, не перевіряв автомобіль по CarVertical, а хочете все-таки для себе придбати автомобіль, обов'язково це потрібно зробити. У нас є зараз сумна ситуація, де люди перевіряли автомобіль, але перевіряли тільки для себе, самі дивилися фізично. Звичайно, фізично ви можете придбати автомобіль, і якщо він буде в технічному стані, трішки можна поправити, а якщо вже історія буде сумна, поправити, на жаль, не вийде. Тому такі речі перевіряйте. Внизу під відео я залишу посилання на CarVertical і, звичайно, по промокоду ROMA можна отримати знижечку. Користуємося і не даємо себе оманути. Мощуємося зручніше, друзі, ми розпочинаємо. Розпочинаємо з того, що навколо нас, як завжди, маса, маса автомобілів. І, звичайно, що дивлячись на цю всю інформацію, Ростислав, привіт, ви сьогодні щось продаєте, ваш автомобіль? Оце все ваше. Зараз до вас трошечки та й прийдемо. От, починаєш розуміти, що приїжджаючи на ринок, очі розбігаються. І, звичайно, що підбір автомобіля, тобто його перевірка перед купівлею, є дуже-дуже вагомо. Я завжди це у відео кажу. Іноді до мене кажуть: Роман, що ви постійно за перевірки говорите? <laughs> Кажу за це тому, що насправді вся ситуація з перевірками працює дуже просто. Перевірив, ти знаєш, за що ти оплачуєш гроші. До речі, кава, чай, капучино на ринку завжди є.
Володя, где этот самый?
Пан Юрій також. Пан Володимир в роботі.
Не звонишь, ничего.
Шашличок.
Подожди. А ты должен звонить. 9 часов ты должен звонить.
Так, кава, чай, капучино, гарячий шоколад також присутні. Коротше, ажіотаж на ринку великий. Ну, давайте ми глибше все-таки нирнемо по автомобілях. Що робиться взагалі на ринку по цінах? Сьогодні ми з вами це розберемо. Ну і взагалі в цілому, як це все виглядає. Давайте, я думаю, підемо лівіше і будемо так в цю сторону, а там далі вже підемо на розворот. Хоча і в цю сторону у нас, як завжди, є, але тримаємо з лівої сторони. Ну що, в кадрі Fiat, 12 рік, 11950, 2.0, дизель, механіка. Телефон в кадрі, ну і бачимо, <coughs> перепрошую, заявлений пробіг 202. Знаємо, що в кожного автомобіля є можливість взяти у продавця, а можливо продавець і виставляє при продажі VIN-код, який дає можливість оце все зробити, ті перевірочки. Я зараз маю на увазі з того, з чого я починав, тобто перевірку робити по VIN-коду. Восьмий рік, 6250, газ, бензин, 1,4, автомат, 137 заявлений пробіг. Ось такий хюндайчик.
Поруч категорія кросовери. І чесно вам скажу, враховуючи, що зараз період осені і зима на носі, то кросовер буде точно непогано. 15 рік, 16750. <coughs> Перепрошую, рідна фарба, заявляє продавець. 1,5 дизель. До речі, правильний двигун. Автоматична коробка передач, заявлений пробіг 259. Так, бюджетний автомобіль. Бачите, іноді мене запитують: Роман, чи щось можна підібрати там до 4000 доларів? Ну, от саме цей варіант. 2005 рік, 3950. 1,4, бензин, механіка. Заявлений пробіг, до речі, дуже класний, 170 тисяч. Ну, маємо надію, що так воно і є. Дуже цікавенький автомобіль, колись дуже був популярний, але власне в версії трьохдверної Smart в кадрі. 2004 рік, 4250. Ну, тут у нас версія п'ятидверний. 1,4 бензин, панорама, механіка, заявлений пробіг 248. Телефон є в кадрі. Ось так можна на нього заглянути. Ну, виглядає цікаво. Добре, йдемо далі. Рухаємось вперед. Речі, друзі, хто в нас вперше зайшов на канал, у нас все про автомобілі, тому обов'язково треба підписатись. Ну і, звичайно, можна активувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Ну, а в нас багато свіжого. І, до речі, субота-неділя ми стараємось завжди вийти наживо для того, щоб о 10 годині, для того, щоб з вами це все також проаналізувати про автомобілі. А саме основне – це ціни. Ну і піднімаємо завжди цікаві теми, які ви дуже часто мені задаєте. На ваші запитання даю відповіді. Давайте так буде правильно сказати. 10 рік в кадрі, 7800, Меган, дизель 1,5, 242 заявлений пробіг. Бачимо, що автомобіль на панорамі. В салоні все як звичайно. Але крім салону, звичайно, перевіряємо автомобіль по максимуму для себе, якщо плануєте придбати такого плану авто. Йдемо далі. Поруч Кашкай. Бачите, пріоритетність в чому є добре, що ви приїжджаєте на ринок? В тому, що ви маєте можливість примірятись до автомобіля. Іноді буває, люди приїжджають за автомобілем одного варіанту, а купляють зовсім інший. Таке також буває. І навіть в класі. Тобто дивились седан, купили мінівен. 10 рік, 11400, Кашкай, бензин 2,0 і присутній газ. Автоматична коробка передач. Заявлений пробіг 171. Якщо автомобіль відчинений, ми зможемо з вами заглянути в салон. Зможемо. В салоні Все культурно і на перший погляд претензій, як кажуть, немає. Закриємо автомобіль. Йдемо далі, рухаємось до наступного автомобіля. До речі, осінь все-таки відчувається, що на ринку є активність. До речі, знаходимось ми у місті Львів на Carbazar. От, і ця активність дає все-таки, знаєте, оцей рух, коли ти приходиш і більше автомобілів на ринку, більше продається, більше привозять свіжі. 19 рік, 5 9500, газ, бензин, 1,4. Заявлений пробіг 138, що дуже-дуже добре, якщо воно так і є. Ну, по відчуттях, наче все добре. Ну, але, звичайно, детальна перевірка проливає світло. До речі, друзі, якщо в когось є бажання допомога в підборі, то ми надаємо таку послугу. Ця послуга називається «День роботи експерта на ринку», включає в себе необмежену кількість перевірок автомобілів. Тобто можна приїхати і щось собі підшукати. На ринок можна приїхати в Луцьк четвер і неділю. Львів працює субота і неділя. Франківськ – неділя, Рівне – субота. Оці всі ринки можна приїжджати і сміло щось для себе підбирати. <clears throat> Ну і, звичайно, є разова. Тобто зараз от я ходжу, ви собі побачили якийсь автомобіль, він вам сподобався, ви фотографуєте, робите тапскрін ось цієї інформації, передаєте мені, і ми її перевіримо. <clears throat> 17 рік, 12100, Меган 4, 1,5 дизель, Bose комплектація, механічна коробка передач, заявлений пробіг 240. Ну, все приємно. В кадрі Passat B7, Європа, але, на жаль, без інформації. Ну, вже як є. Йдемо далі. 10 рік, 7300. 1,6, дизель. Заявлений пробіг 290 і пише 100%. З Німеччини свіжа. Давайте глянемо 190, якщо відчинений автомобіль. То там, бачу, люди сидять, то не будемо турбувати. Йдемо далі. Так, підходимо ми до завершення ряду. Це в цій стороні ще в нас є декілька автомобілів, якраз буде дуже добре нам по часу. Ми зможемо дозняти цей ролик, змонтувати, підготувати для вас. А о 10 годині, бо сьогодні в нас зйомка відбувається на момент, це субота, ми зможемо Ще наживо з вами поспілкуватися, тому така інформація. В кадрі Passat CC, 11 рік, 9200, 2.0 бензин. Америка. Ідемо далі. Гольф 16 рік, 13700. Але саме електричний гольф. Давайте ближче по інформації. Бачу шкіряний салон. 59 заявленого пробігу, це, звичайно, дуже мало для такого автомобіля. <clears throat> Кросовер. Наступний автомобіль Mazda CX-5. 2013 рік. Я трішки перепрошую за свій голос, хворів. І зараз дивлюсь, що голос якийсь такий не такий, <laughs> як завжди. <clears throat> 17300, 2,2 дизель. Автомобіль пригнаний із Європи, 4х4. <clears throat> Автомат. 16 рік, 12850. 1,6 дизель, 191 тисяча заявленого пробігу, механіка. Так, в цьому ряді у нас ще два автомобілі. Прийшли ми в самий край. І я думаю, ми ще трішки по часу все-таки в нас є. Ми зможемо зловити декілька автомобілів з протилежного ряду. 2006 рік, 6500. До речі, ми тільки що проходили, не знаю, чи ви звернули, одному із автомобілів був реєстратор. Я, друзі, під відео прикріплю посилання. Реально можна для себе придбати хороший реєстратор, і там і ціни доступні. Але направду вам скажу, ну, моя суб'єктивна думка, тут бачу також кріплення реєстратора. Таку річ потрібно придбати для того, щоб в разі чогось, знаєте, це може бути ваша допомога в якійсь ситуації, спірній ситуації, яка іноді трапляється. Зручно тим, що вони компактні, мають додаток на телефон і можна сміло потім в разі чогось звернутися і цю інформацію для себе взяти. В кадрі трієчка, 18 рік, 25 500. Повний привід. Ну, це круто, що повний привід, пробіг 131. Телефончик в кадрі, кого цікавить, ось такий апарат є. Поруч BMW 2014 рік, 15500, електро.
115 тисяч заявленого. І також тут саме гібрид. Хлопці, хто продавець? Гібрид — це мається на увазі, що стоїть ось бензин, та можна доїжджати, якщо розрядилася електрика, правда?
Бензин і електрика. Так.
А так він повністю на електротязі. Все вірно?
Так.
Прийнято, пояснили людям, йдемо далі. Дякую вам. Так, Kia, 17 рік, 18 800. 1,6, 60 тисяч пробігу. Гібрид. <clears throat> Також американський автомобіль. Бачите, поруч все, що зв'язано з електрикою. Ну, далі наступний автомобіль. 2.0 дизель 2006 року, 7300. Автомат і пробіг заявлений 361 тисяча. Ну, я думаю, тут правдивий пробіг, і це приємно.
Тобі непогано.
Так, Seat 2005 рік. Чи за спиною, кажуть, кубіта непогана. 5600, 2.0 дизель, 2017 рік. Це все добре. Але мова з нас зараз, друзі, про автомобілі. <laughs> Так, йдемо далі. Наступний два варіанти. Я два візьму в кадр, друзі, ви собі дивіться. Audi Q5, 16 рік, 22 500, 2.0 бензин. І також продається Kia Rio, 17 рік, 13300. Ну, Kia Rio зараз у нас в кадрі. 1.4 бензин, заявлений пробіг 69 тисяч. 13 рік, 24 500. 3,6 бензин, все по-серйозному. Заявлений пробіг 182. Porsche Cayenne. Цікавий, гарний преміум сегмент. Поруч бюджетний варіант до 6 тисяч доларів. 2007 рік, 5950. Octavia. 231 тисяча заявлений пробіг, 1,6 бензин. Не дуже популярні двигуни, але якщо стан хороший, буде бігати. Виконання кузова, до речі, універсал. Поруч Шкода А5 2010 року, вже в новішому кузові. 8650. 1,6 дизель, 4х4, механіка. Все, друзі, в кадрі. Insignia 2016 рік, 12500, 1,6 дизель, 164 тисячі заявлений пробіг. Ну і телефончик в кадрі.
Я б краще пострижена роблено.
17500, 12 рік, преміум сегмент Audi Q7. 3.0. Що у нас? Бензин. 221 заявлена пробігу. Так, переходимо на наступний автомобіль і, в принципі, йдемо ми вже на завершення. 10 рік, 9400. Toyota Avensis, 2.2 дизель. Автомобіль пригнаний із Європи. З цими двигунами офіційно не було у нас таких автомобілів. 18 рік,
Гараж, бляха, не машина.
22 900. Ось така Audi. Поруч 19 рік, 23 300. 2.0 дизель. Там також було 2.0 дизель. Все те саме, тільки на рік молодший автомобіль. Audi A4. Американський кросовер в кадрі. Ford Escape 2017 рік, 15200. 182 тисячі заявлений пробіг. 1,5 бензин, ну і, звичайно, автомат, так як для американських автомобілів це норма. 12 рік, 12400. Американський Passat. B7 не можна казати. Це не B7, це просто Passat. Комплектація SEL, це максимальна. 2.0 дизель, до речі, рідкість. Більше бензин. 240 тисяч заявлений пробіг. Давайте, друзі, будемо йти на завершення. На цьому автомобілі ми остання інформація на сьогодні. Хто в нас, друзі, не підписався, це обов'язково потрібно зробити. Активовуємо дзвіночок і ставимо жирний палець вгору. Який висновок можемо зробити? Як завжди, автомобілів на ринку є багато. Звичайно, активність є більше присутня саме осінь. Більше автомобілів, більше різновидність, більше продаються, більше завозяться свіжі. Всім хочу подякувати, друзі, хто підтримує. Слава ЗСУ, друзі, бережемося.